Дивіться, от пише Інститут вивчення війни так, що за 5 кілометрів від міста, це від Куп'янська, Ерефія просунулася. І скажіть, будь ласка, вони намагаються там прорвати українську оборону. Чи може їм вдатися і чи можуть вони справді прорвати оборону і за рахунок чого таке можливе?
Ну, дивіться, це війна, на війні все буває, звичайно, можуть. І тут питання буде багато факторів. Якби ми могли там відповідати так просто на питання, можуть чи не можуть, я думаю, було б набагато простіше. Тут питання в тому, треба розуміти, які в них сили і засоби. Противник, ми знаємо, там зосередив досить велику частину військ. Вони зараз намагаються, перше, там вийти <clears throat> до Куп'янська, тому що вони свого часу втратили, для них це важливий був логістичний вузол. Зараз там навряд чи вони зможуть його так використовувати, але як мінімум до річки Оскол вони намагаються вийти. За рахунок чого вони можуть це зробити? Ну, переважанням в силах і засобах. І ще вони намагаються нас, скажімо так, заставити маневрувати, щоб для нас стратегічнішого напрямку, з південного, ми перекидали свої резерви і протистояли їм. Це таке військове в них, скажімо, завдання. Що стосується політичного їх завдання, воно там теж присутнє. Це Росія до сих пір намагається вийти на кордони Луганської і Донецької областей, тому що політично їм потрібні перемоги там перед виборами, взагалі перед своїм суспільством показати, що якісь успіхи вони в цій війні досягли. І, скажімо, те, що від нас залежить, я впевнений, наше командування буде робити все для того, щоб цього успіху в них не було і втримати займані нами зараз території.
Дивіться, пане Романе, розтягуючи наші резерви в напрямку Куп'янському, так, скажіть, будь ласка, це якось позначиться на загальному нашому просуванні контрнаступу?
Знову ж таки, дивлячись, яка ситуація буде, якщо нам потрібно буде маневрувати і кидати якісь резерви, які були розраховані на ведення активних дій на південному напрямку, нам доведеться там знімати артилерію, знімати піхотні бригади або мотострілецькі, там десантні, перекидати туди, звичайно, активність може впасти. Вони цього і добиваються. Тому все буде залежати, знаєте, тяжко прогнозувати в таких умовах. Зараз у нас ситуація, коли в нас немає там напрямків, які є неважливими, а другорядними або якимись, скажімо, такими, які не мають значення. Тому тут питання в тому, що якщо ми активнічаємо і проводимо якісь наступальні дії на запорізькому напрямку, то противник робить все, щоб ми звідти зняли війська, і тільки через те, що наша оборона там стоїть, ми можемо проводити цей наступ або там активні дії. Звичайно, якщо доведеться посилювати інші, ми маємо, доведеться приймати рішення, і це вже будемо робити по факту.
Скажіть, будь ласка, ну насправді просять зберігати інформаційну тишу, але це стосується того, що наші могли форсувати Дніпро і якби побувати на лівому березі, так, Херсонщини. Скажіть, будь ласка, взагалі в нас, я зараз не про те, чи було це насправді, чи ні. Скажіть, будь ласка, чи є засоби і можливості для ЗСУ форсувати Дніпро, і чи могли бути спроби, і наскільки вони могли бути успішними з форсування Дніпра?
Ну, знаєте, ми маємо розуміти, що одна справа, наприклад, коли 10 людей переправляється на лівий берег і проводить там диверсійні дії. Інша справа, коли рота займає невеликий плацдарм і питається демонструвати там свою присутність і також тримає, поступово розширює плацдарм. А якщо ви маєте на увазі конкретно операцію щодо наступу, наприклад, через Дніпро, то це вже складніше, вона потребує більших засобів. Це понтони, які постійно обстрілюються, і ворог про це розуміє, це місця, де це може проходити, це техніка, яка обов'язково, без техніки на тій стороні взагалі не про ніякий наступ мова йти не може. Це засоби контрбатарейної боротьби або враження на якихось, скажімо, дальностях противника. Це потребує дуже великих засобів. І для того, щоб проводити саме наступальну операцію через Дніпро, з форсуванням Дніпра, для цього треба досить серйозно готуватися. Якісь там переходи на ту сторону, там, для того, щоб відтягнути війська противника, операцію, для того, щоб дати противнику ще раз, змусити противника зеркально, як вони роблять, наприклад, на Сході, а ми можемо це зробити тут на Херсонському, там перекидаючи якісь наші війська і активізуючи їх на лівому березі, звичайно, це можемо. Говорити про операцію, яка б дала можливість, ну, для цього потрібні ресурси. Це, звичайно, можливо, але питання ресурсів.
Романе, а скажіть, будь ласка, якщо ми будемо форсувати, скільки часу от може зайняти насправді? Ну ви вже перерахували, що потрібно для того, да, щоб перекинути наші якби сили на лівий берег. Скільки часу подібна операція може зайняти? Ну, враховуючи те, що потрібно.
Ну, немає таких, скажімо, чітких дат, і це неможливо, скажімо так, їх порахувати. Я вам просто наведу приклад, що перед звільненням правобережжя Херсонщини у нас стояло таке ж завдання, це форсувати річку Інгулець перед Херсоном, яка теж була природньою перешкодою для нас. І річка Інгулець була шириною 20 метрів, в деяких містах 50 метрів і глибиною від 1,5 до 2 метрів. І я скажу, що це було досить складно, там були значні втрати, і противник, ми будували переправи, і ці переправи через річки, які, ще раз кажу, шириною по 25 метрів, іноді навіть там, можливо, і менше було, вони жили не більше години, а іноді півгодини. Такі побудували, противник її розбив, побудували, противник її розбив. І це місяці було форсування. Тому, а Дніпро набагато ширше, ми розуміємо, це в самому маленькому місці, якщо ми беремо нижче дамби прорваної, то там в районі Львова, там, мабуть, метрів 300, це саме таке маленьке місце, про яке теж противник знає, воно там постійно було. Тому, знову ж таки, все залежить від сили засобів, але я вам скажу, просто навів приклад, що це досить складна операція, і до неї треба дуже серйозно готуватися.
Хотіла ще вас запитати, дивіться, ворог же ж, коли спостерігає, так вони ж розуміють, що якщо, наприклад, ми провели розвідку, так, і змогли висадитися, і це означає, що ми можемо мати там плацдарм. Чи може це зупинити перекидання їхніх сил, наприклад, на Куп'янський напрямок, і, можливо, вони будуть звідти забирати? Тобто вони ж розуміють, що наші маневри, вони мають щось протидіяти цим нашим маневрам. І чи як можна нам це допомогти насправді?
Це ж те, про що я казав, що зараз ми маємо тут їм нав'язати ініціативу, і ми бачимо, як противник поступово підтягує свої війська, там, в тому числі і резерви, які мали, наприклад, на Запорізький напрямок, вони зупиняються тут і допомагають підсилювати цей напрямок. Він зараз більш активний, ніж був там, до прикладу, деякий час тому. Тому ми це і робимо. Ми це робимо, як ще раз кажу, як вони роблять на Куп'янському, ми це робимо тут, заставляємо, нав'язуємо їм ініціативу, заставляємо їх маневрувати силами і засобами для того, щоб нашим воїнам було легше там, на тих напрямках, де ми проводимо контрнаступальні дії.
Почула. Дуже дякую вам за включення, що вийшли на зв'язок. Глядачам нагадаю, що це був Роман Костенко, народний депутат і секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.